Вправа 190. Батькові зараз 38 років, а його синові 10. Через скільки років батько буде втричі старший за сина? Ну що ж, давайте припустимо, що це трапиться через х років. Запишемо тоді нехай батько буде втричі старший через х років. Є? Ну і тоді скільки буде батькові? Записуємо, що тоді батькові буде. Ну, якщо йому 38 років тепер, а він ще пройде х років, то батькові буде 38 плюс х років, а синові 10 плюс х років. Є? Ну і за умовою ми зараз можемо скласти рівняння, адже тоді батько втричі старший за сина. Записуємо тоді перша дія. Яке в нас буде рівняння? Батько – це 38 плюс х. Він втричі старший за сина. Тобто це буде 3, що множиться, а вік сина у нас 10 плюс х. Є? Ну що ж, розв'язуємо рівняння. Записуємо 38 плюс х дорівнює. Розкриваємо дужки, на 3 множимо кожен з доданків. 3 помножити на 10 – 30. 3 помножити на х – це буде 3х. Є. Переносимо відомі доданки, це 38 праворуч, а плюс 3х невідомий ліворуч. Х у нас залишиться. Справа було плюс 3х, зліва буде мінус 3х. Дорівнює 30 залишиться. Зліва було 38, справа буде мінус 38. Х відняти 3х – це 1х відняти 3х, а це буде мінус 2х. Дорівнює. Ну, а 30 відняти 38 – це буде мінус 8. Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що помножимо на мінус одиницю обидві частини рівняння, що 2х дорівнює 8, або х дорівнює добуток 8, що ділиться на 2. Записуємо, що х дорівнює 4. Отже, 4. У дужках пишемо чого? Роки. 4 роки. Значить, це Стільки років має пройти. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли, що через 4 роки. Тобто батькові буде 38 плюс 4 – 42 роки, а синові буде 14. Якраз він буде в 3 рази старший. Записуємо відповідь. Через скільки років батько буде втричі старший за сина? Записуємо через 4 роки. Є.